Вітаю! Наші новиночки вже готові, зараз ми вам покажемо поближче. Круті уги з натуральної замші в поєднанні натуральної шкіри. Мають потовщену підошву та товстий шар хутра у чотирьох кольорах. Такі уги теж натуралочки у двох базових кольорах, з двох боків мають еластичні резиночки. На сезон зима. Черевики з незвичайним дизайном, імітація резиночки та гарна фурнітура. У двох варіантах. Всередині блискавка для вашої зручності. На сезон зима. Легенькі комфортні чоботи. Сезон єврозима. По всій довжині робоча блискавка. Позаду мають шнурочок, який можна затягнути. Такі трендові уги з натуральної замші з імітацією чулочка. Їх можна носити як черевики, так і чоботи. Чекайте вже зовсім скоро.